Привіт, guys! У нас знову поповнення. У нас з'явилося в сімействі міні-куперів ще два міні-купера. Як ви бачите, це міні-купер на повному приводі All four. Заднє крило, двері, дзеркало. Також корпус трансмісії. Але ми її обманули. Обманули яким шляхом? Тому що там було пошкоджений корпус, така дирочка, як ви бачите на фото. Рішення, ясно, що було б гарно зробити це все аргонодуговою сваркою, але так як її у нас немає, кіт пішли е, такі виходи із ситуації, як називається. Бачите, я купив собі сверла, ну, у мене вони були, але я їх поламав уже всі. Митчики купив і такі купив, вони як якісь втулочки чи не втулочки, якісь типу як зливні пробки. Таку одну на десять, М десять з мілкою різьбою і одна М дванадцять також, ну, це вже не мілка різьба, це вже широка різьба. Холодна сварка. Так виглядає наше пошкодження. Я вже просверлив отвір і нарізав мітчиком мілкою різьбою різьбу. Але, як бачите, вона така неякісна, тому що стінки алюмінія дуже тонкі. Я вважаю, що я ту заливну пропочку з мілкою різьбою намажу різ... ну, різьбовим герметиком і закручу її мною нарізану різьбу і заклею ще зверху холодною сваркою. Я думаю, це дуже гарний вихід з ситуації. Я думаю, що там немає тиску великого, немає там ніякої нагрузки такої, там температура, я теж вважаю, не більше ста градусів. То воно повинно все тримати і добре їздити. Другий у нас пацієнт також такий самий міні-купер на чотири двері, All four, повний привід, Cooper S. Тому вже пробігу тридцять шість тисяч майлів. Пошкоджень тут а, практично їх немає. Але проблема, швидше всього, непрацюючий сервопривод роздатки. Проблема в тому, що коли ти їдеш, повертаєш наліво або направо, то шкребуть задні колеса. Тобто роздатка не переходить в режим відключення повного приводу, і воно як собака задніми колесами тормозить. На цьому все. До скорих зустрічей. В наступному відео дивіться, як я відремонтував нашу А К П П. І скоро вже прийде мені капот через два дні. Я вже встановлю капот і покажу вам общу картину, цього проекту, але ми ще його будемо дороблювати. Так що дивіться наступні відео, чекайте нові відео, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментарі. А на все добре вам. До скорих зустрічей. Пока.